Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли наближався Ісус до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. А деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: Учителю, заборони твоїм учням. А він відповів: кажу вам, коли ці замовкнуть, каміння кричатиме. І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: якби ти цього дня зрозуміло те, що веде до твого миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Прийдуть бо дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обля... обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль, і вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені за те, що ти не зрозуміло часу твого, твоїх відвідин.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.